Курс чудес. Урок 351. Мій безгрішний брат, мій провідник до спокою. Мій винний брат, мій провідник до болю. І я побачу те, що я вирішу побачити. Хто мій брат, якщо не твій святий син? І якщо я бачу в ньому грішника, я проголошую себе грішником, а не сином Божим, самотнім і без друзів у страшному світі. Однак це сприйняття – це вибір, який я роблю, і від якого я можу відмовитися. Я також можу бачити в своєму безгрішному браті твого святого Сина. І з цим вибором я бачу свою власну безгрішність мого вічного утішителя та друга поруч зі мною, а мій шлях безпечним і ясним. Тож обери для мене, мій Отче, через твій голос, бо тільки він судить у твоє ім'я. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протестувати, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!